Склону вік, і буду від кожного куща шарахатися, і буду з охороною в туалет ходити.
Так, возвращаемся на Майдан. У Стеллы выступает активист.
Ви розумієте?
Давайте послушаем, что он скажет.
Вони це знають, і тому добровільно ніхто із них від влади не піде. І вони, не задумуючись, дадуть команду стріляти, дадуть команду вішати і рубати. Тому ми маємо знати це і давати собі в цьому звіт. І готуватися, готуватися до збройної боротьби. Я вас дякую за увагу. Дякую низько.
Дякуємо, пане Андрій. Тепер я хочу надати слово теж молодим людям. Вони трохи постарше вже, але вони представляють студентство. Так, як вас звуть, як вас звуть?
Мене звати Макар і мені двадцять два роки. Я, я тут знаходжусь уже третій день. І я хочу сказати всім молодим людям, які тут є, дякую вам за те, що ви підтримуєте цей рух, тому що це підтверджує те, що нам не байдуже, на сорок шість мільйонів. І ми маємо вирішувати, куди нам йти і що ми хочемо, а не ті люди, які при владі, які вирішують за нас. Я хочу сказати слава Україні і дякую вам!
Друзі, я хочу нагадати, що третю добу тут стоїть вже Євромайдан. Ми третю добу знаходимося тут і не збираємося нікуди йти. Тому, друзі, я прошу вас, залишайтесь поряд з нами. Наш шлях до Європи. Представтесь, будь ласка.
Доброго вечора. Це Хорея Козацька буде сьогодні грати для вас.
Так, ну что, сейчас спросим молодых людей, что они, что они собираются делать здесь. Ночевать?
Алло, алло,
Ребята, здравствуйте, меня Виктор зовут, интернет-издание «Новости Украины from Мир».
Ну, приємно, тезка теж, Віктор.
Да, ну очень приятно. У нас вот сейчас через, вот, через iPhone, ну, гаджет, идет э, прямая трансляция на наш сайт. Вот я хочу узнать, э, вы из Дрогобыча, да, я так понимаю?
Так, Львівська область.
На, на, э, ну, наскільки ви сюди приїхали? Я маю на увазі, скільки збираєтесь тут залишитися?
Ну ми поки що, е, поки що термін не визначений. Ми,
Так.
ми чекаємо наших координаторів, але ми думаємо, сьогодні, сьогоднішній вечір потрібно буде залишитись тут.
А де ночувати будете, хлопці?
А, а ми не ночуємо.
Ні, ні, ну я маю на увазі, ну ви ж люди всі, як і ми, треба ж десь перепочити, як, як буде виходити?
Ну, сьогоднішню, сьогоднішню ніч ми плануємо провести на ногах, а там вже дасть Бог і десь, десь розмістимося.
Ви будете, ну, якщо сьогодні на ногах, то далі треба щось у координаторів, да, там питати, що вони.
Так. Там вже або десь будемо організовуватись по, по часу, там тої чотири години десь.
Так.
Люди є тут до, до, досить е, приємні, запрошували переночувати.
Скажіть, будь ласка, ви Е, ну, я так розумію, що ви пожертвували роботою чи навчанням.
Навчанням. Тут у нас є дуже багато, є із Дрогобича, із Борислава, із Самбора.
Так.
Ми, ну, ми всі студенти. Нас просто не влаштовує та ситуація, яка зараз відбувається в Україні.
І що? Ну, а як вчитися, треба ж якось диплом отримувати. Що потім, потім довчимося чи як?
Ну, надолужити, надолужити можна все.
Плани, плани є якісь? Ага.
Але ми як ми от з моїм другом, і ще одним другом, ми студенти-історики.
Так.
Ми розуміємо, що ми мусимо, ми, ми, молодь, мусимо творити цю історію.
Так.
Якщо не ми, то хто?
А, а як батьки ваші до цього ставляться? Що вони?
Батьки позитивно до цього ставляться, хоча вони за нас переживають, але більшість наших батьків також була на цьому Майдані під час помаранчевої революції.
Я розумію, так. Я розумію. Ну, скажіть, будь ласка, які у вас вимоги, ось тут ви знаходитесь, які у вас вимоги до, і до кого?
Ми хочемо, щоб наша влада е, вислухала народ, те, що потребує народ, не, е, позицію народу, що ми, що ми хочемо рівнятися до Європи, а не до мутного Союзу.
Конкретно що? Так, а що? Так. Скажіть, будь ласка, а чому, чому раніше не вийшли? Чому там місяць тому не висловлювали громадянську позицію?
Бо, розумієте, е, в четвер був мав
Так було ж розговори, що підпишуть це.
Так, але ж, ну, я розумію, але, ну, не...
Понимаєте, колись Ленін сказав, революційна ситуація, вона визріває незалежно від нас, від народу. І от якщо створюються такі умови, якраз у сімнадцятому році, оце вона і створилась. Через дев'ять років після основного Майдану.
Ну, ви очік...
Це, це не вони, це не ми, це залежить, можливо, від космосу.
Ви очікуєте, ви, а що ви очікуєте, до речі, повторення дві тисячі четвертого року чи сімнадцятого?
Ну чого це повторення? Не повторення, це новий Майдан, тоді це була інша причина.
Новий Майдан.
Зараз конкретне завдання об'єднатися в Європу, з Європою.
Ну, ви можете, ви можете сказати, ну, ми і так об'єднуємося, бо, але там якісь складнощі виникли, але ж Євро...
У кого складнощі? В Азарова і в Януковича, тому що вони не зможуть красти в Європейському Союзі.
Євро... Ну, я, я розумію. Але європейські лідери сказали, що готові підписати все ж таки угоду про асоціацію.
Ви що, не розумієте? Ну так що, що лідери підпише, а Янукович не хоче. А зараз вже його, е, тобто Янукович е, устами Януковича, Азарова заявив, що все прекратили.
Ну, він в Австрії сказав, що навпаки, альтернативи європро.
Так чорт їх пойме. От для того ми й вийшли, щоб їх взяти за, за шкірку і сказати, йди і підписуй.
Добре. Добре. А скажіть, будь ласка, хлопці, чому вважаєте, що разом з Європою гарні, ну, як гарні, не гарніше, ну не можна слово таке е, сюди, краще, так, так, краще, ніж...
краще. Ну, я як же повторюся, ми студенти-історики.
Ви задаєте такі питання не риторичні, на які, на які навіть відповідати.
Ну, бо я ж,
Ну візьміть зарплату п'ять тисяч євро і півтори тисячі гривень.
так там, там люди,
Діло не в зарплаті.
Платить більше.
так,
І в зарплаті теж.
Ну, треба ж нашим людям то- тоді перевчатися, перекваліфіковуватися.
А от треба, бо як ми будемо там в мутному союзі за Уралом, ми ніколи, ми ще на триста років відстанемо. Що за смисл грати в футбол з слабими командами?
Угу.
Ніколи не навчимось грати, а треба грати з сильною. От.
Правильно, де технології, де, де,
Да. А то говорять, ми не можемо в Європі, бо наші товари там погані. Значить, ми будемо продавати їх в Росію. Ну так і останемося з поганими товарами.
А я, можна я, я хочу хлопців, ну чому, чому, може у вас є якась думка, що...
Є нас думка.
де чиновники беруть свої машини?
Я як вже повторююся, ми студенти-історики. Як історія доводить, ми вже були зі Сходом.
Запади.
Не одне століття.
Ясно.
Скільки було гноблення?
Що нам нічого доброго нам то не
От навіть у,
Угу.
дало.
в суботу Голодомор.
Це розумні хлопці, вони все розуміють і правильно роблять, тільки активніше, щоб вас не того, не за деньги сюди присилали, самі
Ясно.
Ми всі ідейні.
йшли, нас тянули і так далі.
Ясно. Ясно, дякую вам.
А ви хто, кстати?
А кореспондент інтернет-видання «Новини України from U A». Ось я, у мене трансляція пряма йде на наш сайт.
Дякую.
А, ну давай.
Через...
Якщо ви, так сказати, не провокатор який-небудь.
Ну а чому я маю, маю нормальні ж питання задаю?
Ну, мало ли що. Деякі питання такі
Та
А якого перепрошую
складні.
нормальні питання.
інтернет-видання?
Ну, from U A, новини України from U A. Що, що? А чому, а чому я не маю права?
Ну, він питає, чого? Правильно він робить.
Ну чому? Ну, хай люди скажуть, що вони думають.
Да, йому треба впевнитись, так що то...
Так, давайте еще узнаем, что тут у нас люди думают делать. Что про... Так, вот тут подойдем к полевой кухне. Сміття. Так, надписи. Что у нас здесь? Листовки. А, ой, пробачте, я, е, я думав, що там. Чи я можу задати вам питання? Мене Віктор звуть, е, журналіст інтернет-видання «Новини України from U S». Я веду пряму трансляцію зараз на наш е, сайт іде. Скажіть, будь ласка, ви волонтери?
А е, ви вже третій день, так я розумію, тут стоїть, так?
Да.
Е, скільки часу плануєте тут залишатися?
Пока не...
Поки не виконують наші умови, доки ми, ми хочемо вступити до Є С.
А які ваші вимоги, скажіть, будь ласка? Так вступ, це, це ще, це ми тільки підписуємо угоду про е, асоціацію з Євросоюзом, це
Хоч
Это начало, это начало.
ж не вступ.
Нас вообще не устраивает то, что происходит у нас в стране в целом.
це початок.
Е,
Потрібно всі хоч, хоча б підписати цю угоду.
а, а ще, до кого ці, ці вимоги?
До парламенту та президента.
До президента. Скажіть, будь ласка, ну, сьогодні де ночувати будете?
Тут, там, где и вчера, там, где и
Тут. Але ж холодно.
Нічого.
вчера.
А що координатори не, не забезпечують вас там ліжками чи як?
Это противозаконно. Ставить наметы противозаконно.
Ні, я так, я розумію, я б... але ж якісь е, там покривала
Якісь умови, они, люди
Так, є.
є, так, все.
приносят, конечно.
Я...
Добро, добро, добровольці, волонтери допомагають чим можуть.
Як, як ви думаєте, коли розпочнеться робоча неділя, ось е, цей люд, він, е, кількість люду поменшає?
Я вважаю, що ні.
Ні? Е, скажіть, будь ласка, якщо е, угода про асоціацію буде підписана, Майдан е, залишиться, Євромайдан залишиться, чи ви вже заспокоїтесь та, ну, можна умовно сказати, заспокойтесь та підете?
Умовно так.
Мы успокоимся, когда только добьемся своего.
Ясно, дякую.